В Запорізькій області. Ваші овації одне одному. Майбутнє України.
Це вивести наших дітей до шкіл, і на сьогоднішній день щодня більш ніж 30 тисяч дітей щодня ходять.
Відкрити секції. Майданчиків поки що 10, а секцій вже
Воробйов Богдан. Ганзуленко Володимир. Кравченко Юрій, Запорізька гімназія номер 9. Смола Яна. Всіх зі святом. Робляться кадри.
Ну, це було майже півтори тижні були заняття від нашого інституту фізичної реабілітації, де пояснювали як тактичну, так і технічну підготовку тренерів. Потім за бажанням пропонували навчатися ще десь. Я вирішила продовжити навчання і поїхала в місто Щасливе під Києвом, там, де футбольна школа Шахтаря, і ще тиждень навчалася там.
Я сейчас перчатки одену.
Асоціації Запорізької області футбольної Миколи Білому за те, що стільки футбольних майданчиків в місті Запоріжжя будується, 25 кілометрів від лінії фронту. Це просто, ну, дуже велика повага до цих людей.
Ну, ми проаналізували, що відбувається з футболом, да, і куди діти, є їм куди ходити, де тренуватися, які секції, які платні, які безкоштовні. І так склалася логічна наша логічний ланцюжок, що ми бачимо, що будуються підземні школи. Логічно, що потім тут мав би бути якийсь благоустрій, да, там бруківка, озеленення, ґрунт і все інше. Ми прийшли до голови обласної військової адміністрації Івана Федорова і кажемо: а може, давайте будувати майданчики, все одно ви будете вкладати сюди гроші, можливо, майданчик буде трішки дорожчим, але це точно ефективніше, ну, це зрозуміло для чого, перспектива, яка має бути. Ось, з того моменту, це вже там, ну, півроку, почали будуватися перші майданчики. Іван Сергійович достатньо схвально відреагував, і зараз на всіх школах в місті Запоріжжі, на всіх підземних школах, які будуються, будуються майданчики. Це як такі мультифункціональні майданчики, ви бачите, 40 на 20. Тут може бути як і футбол, баскетбол, волейбол, теніс, все що завгодно. І також ми зараз Будується 4 футбольних майданчика 60 на 40 зі штучною травою зеленого кольору. Ну, тобто там вже більш якісно, професіонально можуть тренуватися діти. Це перший момент. Другий момент це що, звичайно, тут є в цих школах є вчителі фізкультури. Їх було залучено, нам треба було 10-15 вчителів, зголосилося близько 40 вчителів. В 40 школах ми зараз відкрили такі секції. Всі ці навчання безкоштовні, тренування безкоштовні. Також запровадили турнір «Шкільний м'яч». Відновили, не запровадили, відновили, який не проводився з початку повномасштабного вторгнення.
Це теж великий плюс. Ходити весь рік на секцію, де нема змагань, не цікаво. А так ми по раз в місяць десь їх вивозимо, це великий позитив. По четверту нам дають інвентар, це теж великий плюс. Тому я вважаю, що такі секції потрібні, і цей проєкт, він не просто, як кажуть, на словах, він підняв дітей, і діти є в закладах, які займаються і рахунок футболом. Цей проєкт ще не так, як для футболу може, бо для комунікації. Бо наші діти, які сидять по хатах, у нас школа дистанційна, змішана, але дуже ефективно робили, ми за містом ближче як.